15 липня у цій залі я записала інтерв'ю з Іриною Фаріон. Без перебільшень, це була одна з найдовших і найглибших публічних розмов Ірини. Ми спілкувались більше 5 годин. Вона відверто розповідала про сім'ю, друзів, ділилася своїми думками про майбутнє України. Ми обговорювали те, що було для неї найважливішим. Це інтерв'ю стало її останнім. За 4 дні Ірини не стало. На зустріч з Іриною я принесла білі гладіолуси. Вона зі щирою посмішкою сказала, що ці квіти її улюблені. Нині ними встелене місце її поховання. Насправді, ми планували запис задовго до трагедії, але Ірина переносила дати. У понеділок вранці, у день інтерв'ю, вона сказала, що їй дуже болить голова, але все-таки прийде, бо вже нема куди відкладати. Після багатогодинної розмови з Іриною Фаріон я була дуже подивована. Вона була іншою. Такою її знали в житті – легкою та відкритою, веселою, щирою та щасливою. Вона була дуже відверта, моментами її очі наповнювались слізьми. Вона пішла з життя, залишивши нам її слова та думки. Запрошую вас переглянути це особливе інтерв'ю. Останнє інтерв'ю Ірини Фаріон.